Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Про виключення Ізраїлю з формату «Рамштайн» говорили на конференції послів, яка відбулася на початку серпня. Про це заявив посол України у Тель-Авіві Євген Корнійчук. За його словами, тема виключення Ізраїлю обговорювалася як на самій конференції, так і в кулуарах. Далі цитата. «Це правда. Я можу підтвердити, що це питання там обговорювалося. Справді, є ряд факторів, які варто переглянути. Але звертаю вашу увагу на те, що якщо Міністерство закордонних справ та ер ен бе о нічого не підтвердили, я, як посол, також нічого підтвердити не можу, заявив Корнійчук. При цьому він додав, що ніхто з офіційних представників влади поки що не спростував інформацію, яка нещодавно з'явилася у ЗМІ. Нагадаємо, за даними журналістів, Україна може просити союзників виключити Ізраїль із зустрічей у форматі «Рамштайн». Зазначається, що інформація, що обговорюється з Ізраїлем на зустрічах, може потрапити в розпорядження держави-агресора. Раніше ем зе ес Ізраїлю викликало українського посла через звинувачення у проросійських позиціях. Також прем'єр-міністр Ізраїлю пояснив, чому його країна утримується від постачання озброєння в Україну. Про стосунки офіційних Києва і Тель-Авіву говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник. Пане Максиме, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір і вам. Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. З початку повномасштабної війни відносини України з деякими колись, здавалося б, союзниками ускладнилися через їхню нейтральність. Так сталося, зокрема, з Ізраїлем, який наполегливо відмовляється постачати Україні зброю, очевидно, не бажаючи псувати відносини з Росією. А на всі офіційні запити Києва із проханням надати системи пе пе о у Тель-Авіві відповідають, що до такого не готові. Пізніше під тиском США Ізраїль надав дозвіл на постачання Україні зброї власного виробництва. Якщо говорити конкретно про озброєння, чи зобов'язаний, на вашу думку, Ізраїль надавати його Україні і чи дійсно неготовність робити це пов'язана саме з інтересами і безпекою самої країни? Як це позиціонує сам Тель-Авів?
Ну, перш за все, варто зазначити, що позиція Ізраїлю безумовно розчаровує. Досить тривалий час, можна сказати, я був певною мірою адвокатом Ізраїлю, намагався знайти виправдання тієї позиції, яку вони намагались змалювати, цього мовного не те, що нейтралітету, але там певного прямого невтручання, бо все ж таки Ізраїль надавали гуманітарну допомогу, багато там ізраїльських лікарів їхало в Україну, медикаменти вони передавали, та разом з тим Ну, ми розуміємо, у співвідношенні того, що Ізраїль міг зробити і зробив, це незрівнянно мало на даний момент. Ми вже можемо підбивати підсумки по допомозі від наших друзів, від наших партнерів. Те, як Ізраїль не просто не давав свою зброю, а ще й блокував постачання зброї, зброї ізраїльського або спільного виробництва, яка не була на той момент в Ізраїлі, тобто це ніяк не впливало на обороноздатність країни, якщо там ми намагались використати це як аргумент. Тому, звісно, це викликає велике занепокоєння. Викликає велике занепокоєння і те, що там Ізраїль намагається підтримувати якісь політичні зносини з Російською Федерацією, і навіть певною мірою обурення, особливо після тих скандалів, які там були продуковані представниками Р Ф, в тому числі тим же Лавровим, який ледь не прямо говорив про те, що в принципі тут нічого не заважає Україні бути нацистською державою, тому що і там і те, що там Володимир Олександрович має єврейське коріння, Гітлер же також швидше за все був євреєм. І тобто тут і це було спричинило тоді великий міжнародний скандал, але до якихось серйозних наслідків для Р Ф він не привів. Ізраїль не почав рухатись в цьому напрямку. І таких моментів можна знайти дуже багато. Безперечно, Ізраїль намагається для себе втримати якісь свої позиції. Є загроза з боку там інших арабських країн. Ізраїль не хоче конфліктувати з Росією, щоб вона там не підтримувала якимось чином їх ворогів. І, але це, знаєте, така достатньо лицемірна історія, тому що ізраїльський народ всіляким чином вимагає шанувати е, трагедію свого геноциду, яка, безумовно, є величезною, але відмовляється помічати геноцид українського народу, який відбувається просто зараз, ці дні, і його можна зупинити, тому можна запобігти, якщо допомагати Україні, Збройним силам України. Ізраїль також не нехтував і не гребував підтримку інших країн в, в тих війнах, які е, тривали у них, в тому числі там з, ну, в, в семиденній війні. І, і тут ми говоримо зараз про те, що вони намагаються знайти якісь виправдання для того, щоб не постачати зброю Україні. І я гадаю, що якщо вже дійшло до того моменту, що піднялась дискусія про виключення Ізраїлю з Рамштайну, то е, відповідно, швидше за все, на такому високому рівні маються ті факти. Тобто не, ну, це не були б якісь порожні звинувачення. Мені здається, це та інформація, якою ми повною мірою не володіємо, не можемо її проаналізувати. Це швидше щось пов'язане з, з розвідданими, тому що я впевнений, що Україна, не маючи якогось підкріплення е, вагомого, е, вона б не ініціювала таку історію, тому що все ж таки це на дипломатичному рівні достатньо серйозний крок.
Пане Максиме, скажіть, будь ласка, якщо говорити все ж таки от про позицію Ізраїлю на сьогоднішній день, про те, про що ви сказали, відсутність бажання надавати зброю Україні, досить скромні об'єми гуманітарної допомоги. Як ви вважаєте, це обумовлено здебільшого чим? Власними інтересами країни, ставленням Ізраїлю до України чи ставленням Ізраїлю до Російської Федерації?
Це комплекс причин. Направду, я колись мав досвід співпраці з однією ізраїльською фірмою, і е, якщо говорячи про діаспори там чи про самих ж громадян Ізраїлю, які мешкають, значний відсоток цих громадян, в тому числі є вихідцями з Радянського, з Радянського Союзу, вони здебільшого є російськомовними, вони здебільшого вихідці саме з, там, з території Російської Федерації або мають якісь там е, певне, це за моїми особистими спостереженнями, мають певні там і зв'язки, і ментальну прив'язку і так далі. І Російська Федерація не гребувала здійснювати певний внутрішній вплив на, на Ізраїль, на їх політичні еліти, безумовно, тому що давайте не будемо забувати, що у Росії е, насправді дуже багато грошей, тільки завдяки цьому вона досі спроможна вести цю війну. Вони не витрачають їх на розвиток власної держави, але там на підкуп, на корупцію, на війну – це те, на що вони здатні витрачати дуже багато грошей. Незважаючи на те, що Сполучені Штати Америки, по суті, є головним гарантом безпеки для ізраїльської держави, але їх, певне, не те щоб тяжіння, але зв'язок з Російською Федерацією достатньо сильний, він беззаперечний. Ось. І тут мені видається, що це от одна з таких ключових, ключових причин, яка впливає на те, як Ізраїль не підтримує Україну в даній ситуації. Їх публічні заяви, в принципі, були достатньо такими прохолодними. І як е, говорив також один мій старший товариш-аналітик, що і з певною мірою Ізраїль також е, з ревністю відноситься до того, що відбувається, по тій причині, що там занадто багато е, звертається увага на трагедію українського народу, а вони звикли бути монополістами трагедії е, в, в геополітиці в цілому, не тільки там в якомусь суспільному дискурсі, а в геополітичному. Зараз дуже багато уваги приділяється трагедії, геноциду українського народу, історії геноциду українського народу. Нарешті про це говорять, нарешті визнають голодомор в усьому світі, там внаслідок якого загинули мільйони українців. І тут є також певна, певна ревність, тому що в геополітичному сенсі от така е, така тя, така, така, така тяглість цього великого злочину, там, певно, суспільної провини і співчуття, вона є одним із інструментів, які такі країни, як Ізраїль, успішно використовують.
А якщо підбити підсумки нашого з вами діалогу, дивіться, хотіла б поставити таке питання. Я певна, що дехто з ваших колег зараз би все одно сказав, що Україна поводить себе в цій ситуації досить різко і можна б було знайти більш м'які доводи, підходи, бо зараз ми розуміємо, що кожна країна, завдяки якій ми можемо тримати оборону і ставати дедалі сильнішими, вона для нас є важливою. Але, наскільки я розумію, все ж таки ви сьогодні говорите про те, що різка реакція України на позицію Ізраїлю, вона є абсолютно обґрунтованою, і, наскільки я розумію, що йдеться, скоріш за все, про поки що не оприлюднені докази того, чому саме Ізраїль має піти з формату «Рамштайн» і що, можливо, так, все ж таки передавалася інформація Російській Федерації.
Е, так, я гадаю, що ну, тому, е, якщо ми аналізуємо наші партнерські стосунки зі Сполученими Штатами Америки і певні також дуже важливі стосунки США з Ізраїлем, знову ж гарантії безпеки, цю всю історію, я переконаний, що ну, з нашого боку було б дуже нераціонально приймати таке рішення, не ґрунтуючись на серйозних доводах. Знову ж таки, ми не можемо говорити про їх наявність поки що, тому що вони не оприлюднені, але я певен, що якщо це відбувається зараз, то це є погодженою акцією, це є е, обговореною акцією, яка ґрунтується на дійсно якихось важливих доказах. Тому що так, дійсно, нам потрібно берегти кожного союзника, намагатись проводити діалог, але все ж таки, як показала практика цих вісімнадцяти місяців війни, вона свідчить про те, що ось така жорстка, безкомпромісна позиція, вона дає для нас найкращі результати. Тому що результати нам потрібні тут і зараз. І вже якщо ми говорили ще там про певний адаптаційний період на початку повномасштабної війни, про те, що країнам там деяким потрібно а, ну, зрозуміти, що відбувається, проаналізувати, як вони можуть підтримати, можна було сприйняти їх нерішучість з розумінням, то це вже не зараз. Вже ну ніяк, немає цьому жодних пом'якшувальних пояснень. Тобто ці карти лежать на столі, і тут або йти в all-in, або виходити з гри.
Зрозуміло, дуже дякую за вашу позицію, за діалог, за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.